Что не делаем? Получается либо КПСС, либо автомат Калашникова, скаржився колись прем'єр-міністр Російської Федерації Віктор Степанович Черномирдін. Саме так він описував спроби кремлівського керівництва реформувати свою країну. Причому це стосувалося всіх сфер життя – економіки, політики, ну і, звичайно, системи державного управління. Скільки було розмов про перебудову, яку оголосив генеральний секретар ЦК КПРС Михайло Горбачов у 1985 році. Ну і чим це закінчилося в Росії? Правильно, замість влади вузького кола пристарілих комуністичних маразматиків, членів закритого клубу, відомого громадянам під назвою Політбюро ЦК КПРС, було створено інший закритий клуб, наближеного до Бориса Єльцина осіб, відомого росіянам під назвою «Сім'я». Саме єльцинська сім'я висунула із своїх рядів, а потім привела до влади нинішнього кремлівського диктатора Володимира Путіна, який, на її думку, мав би вірно служити інтересам єльцинських олігархів, після того, як сам глава сім'ї вийде на пенсію. Втім, все пішло не так, як задумували її архітектори. Отримавши із рук Бориса Єльцина абсолютну владу, Володимир Путін одразу заходився створювати свій власний закритий клуб із наближених осіб, який отримав назву «Кооператив Озеро». Саме так називався дачний споживчий кооператив на березі Комсомольського озера посеред Карельського перешийка, який було засновано 11 листопада 1996 року Володимиром Путіним і ще сімома пайовиками, його найближчими друзями, в часи, коли він був заступником мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака. Після обрання у 2000 році Володимира Путіна на посаду президента Російської Федерації, саме пайовики кооперативу «Озеро» стали кістяком його команди і зайняли керівні посади у цій країні. Тобто стали дефективними менеджерами путінського режиму, який до сьогоднішнього дня міцно тримає Росію у своїх руках. Російська політична система як магніт приваблювала всіх, хто прагнув побудувати в Україні авторитарний режим. Першу спробу мавпувати російський досвід зробив Леонід Кучма, який за допомогою російських політтехнологів створив політичний блок «За єдину Україну», що мав забезпечити йому перемогу на парламентських виборах 2002 року. Як це колись зробив політичний блок Володимира Путіна «Єдина Росія» на парламентських виборах у цій країні, що відбулися у 1999 році. Ну а потім, у 2004 році, з допомогою тих же російських політтехнологів, Леонід Кучма здійснив спробу повторити російську операцію «Преемник», намагаючись посадити в президентське крісло двічі несудимого Януковича. Втім, всі спроби Леоніда Даниловича увічнити свою владу зазнали краху.
Політичний блок «За єдину Україну», який українці влучно прозвали блоком «За їду», з тріском програв парламентські вибори 2002 року, набравши в підсумку лише 12% голосів виборців. А спроба посадити в президентське крісло преємника в особі двічі несудимого Януковича закінчилася помаранчевою революцією. Врешті-решт Кучма не просто визнав свою політичну поразку, а ще й правильно зрозумів її причину. Тому він вигнав російських політтехнологів, які, не розуміючи менталітету українців, тим не менше намагалися нав'язати їм російські наративи. А на майбутнє своїм наступникам в науку навіть написав з цього приводу книжку з промовистою назвою «Україна не Росія». Втім, спроби створити з України клон Російської Федерації не припинились і після закінчення каденції Леоніда Кучми. Міцний донецький господарник Віктор Федорович Янукович намагався започаткувати в Україні аналог єльцинської сім'ї. Його старший син Олександр Янукович, за професією лікар-стоматолог, вже в перший рік перебування батька на посаді президента став найбільш успішним бізнесменом України, заробивши тільки офіційно понад 25 мільйонів доларів. Успіхам Сашка-стоматолога тоді дивувалась вся країна. Це ж скільки зубів потрібно було вирвати протягом року, щоб заробити такі гроші? Відчуваючи себе довічним господарем України, найлегітимніший професор віджав у держави резиденцію Межигір'я, де мала мешкати його родина разом з цілим зоопарком страусів, павлінів та інших екзотичних тварин. Втім, щось таки відчуваючи недобре, Віктор Федорович не забував про спорт і проводив щоденні тренування по швидкісному пересуванню по пересіченій місцевості, стрибаючи по пеньках. Як показали подальші події, саме ці навички в кінцевому підсумку допомогли двічі несудимому Януковичу благополучно і, головне, вчасно залишити територію України з ручною кладдю у вигляді двох камазів доверху завантажених готівковими доларами. А що поробиш, коли на дворі Революція Гідності? Здавалося, що сумний досвід Кучми і Януковича мав би переконати всіх бажаючих встановити диктатуру в нашій країні, що Україна не Росія. Але де там? Зелена контрреволюція 2019 року, коли до влади в Україні прийшла нова команда на чолі з Володимиром Зеленським, знову внесла на порядок денний питання про концентрацію влади в руках президента. Чому так сталося? Чому зеленій команді закортіло втретє наступити на граблі? Я думаю, що причин було дві. По-перше, книжок ця публіка ніколи не читала і читати не буде. Принаймні, їх від цього відмовляв Тимофій Милованов. А тому книжку Леоніда Кучми «Україна не Росія» вони точно не читали.
По-друге, наш зелений тандем у складі Володимира Зеленського і Андрія Єрмака – це ментально і культурно росіяни. Отже, іншої системи влади, окрім російської, вони собі просто не уявляють. Не вірите? Ну тоді давайте послухаємо колишнього радника всемогутнього завгоспа Алексія Арестовича, який в інтерв'ю Business Insider називає Єрмака дуже хорошим операційним менеджером, але при цьому каже, що голова Офісу президента є майстром чорної пропаганди для нейтралізації можливих суперників, до яких Арестович відносить і себе. Єрмак, за його словами, людина двостороння, добро і зло разом. З точки зору Арестовича, ключем до розуміння колишнього боса є, цитую, росіянство Єрмака, як і у Зеленського його рідна мова російська. Навіть в умовах війни, коли в Україні багато українців відмовляються говорити мовою загарбників, Єрмак і Зеленський розмовляють між собою російською. Це також була мова, якою розмовляли в Офісі президента. Кінець цитати. За словами Арестовича, Єрмак і його ключові заступники демонструють стиль поведінки, стиль управління, який є повністю російський. Усі вони вважають людей шаховими фігурами. Інший колишній чиновник в адміністрації Зеленського також описав Єрмака як свого роду російсько-радянський тип, тобто людина, яка віддає перевагу візантійському, прихованому методу роботи, на відміну від більш сучасного відкритого стилю. Кінець цитати. То чи варто дивуватися, що зелена команда намагається збудувати в Україні російську модель державного управління? Судячи з усього, владний тандем як зразок для себе взяв путінську модель кооперативу «Озеро» і активно її розбудовує. Цьому сприяють форс-мажорні умови, в яких живе Україна, починаючи з 2020 року. Спочатку надзвичайний стан в зв'язку з епідемією COVID-19, а потім військовий стан у зв'язку з повномасштабним вторгненням рашистів. Користуючись обмеженням, які накладає законодавство, зелена команда повністю позбавила суб'єктності конституційні державні інституції, такі як Верховна Рада чи Кабінет міністрів України, перетворивши їх на простих виконавців рішень, які приймаються в Офісі президента. Банкова встановила жорсткий контроль над правоохоронними органами, і деякі з них почали виконувати політичні замовлення правлячої верхівки, здійснюючи тиск на журналістів, як це було у випадку стеження за журналістами Бігус.Інфо. Всі ці заходи дуже нагадують те, що робив Путін, коли прийшов до влади в Росії в 2000 році. Нагадаю, що розпочав він з того, що встановив державний контроль над засобами масової інформації. Всі ці кроки зеленої влади є калькою дій влади російської. А якщо додати сюди тотальний тиск на опозицію і накладення санкцій на свого політичного опонента Петра Порошенка, то це буде справжня картина маслом. Один в один з кадровою політикою Путіна, який спирається на кадри своїх колишніх колег, з якими він служив у КДБ.
В той час, як основою нинішнього зеленого режиму стали 5-6 дефективних менеджерів, які прийшли з минулого життя шоумену Зеленського. І рано чи пізно ця публіка мала якось інституалізуватися, тобто закріпити свою владу на землі, збудувавши собі хатинки, як це було у випадку з путінським кооперативом «Озеро». І ось 29 липня 2025 року Бігус.Інфо повідомило сенсаційну інформацію. Виявляється, що кум президента Олексій Чернишов через підконтрольних собі осіб на земельній ділянці площею майже 8 гектарів під містом Києва в районі селища Козин будує 4 маєтки, кожен з яких має площу понад 1000 квадратних метрів. Хто ж має проживати в цьому елітному кооперативі? ЗМІ натякають, що мешканцями маєтків мають бути Володимир Зеленський, Андрій Єрмак, Тимур Міндіч і сам Олексій Чернишов. Такий собі умовний кооператив «Ставок» для зелених жаб, як український варіант російського кооперативу «Озеро». А тепер уявіть собі лють найвеличнішого політичного діяча сучасності, коли йому доповіли, що НАБУ порушило кримінальну справу і збирається оголосити підозри Олексію Чернишову і Тимуру Міндічу. Як повідомляють ЗМІ, Володимир Олександрович топав ногами і бризкав слиною на генерального прокурора, запитуючи: якщо ви не здатні захистити Чернишова, то для чого ви мені взагалі потрібні? Істерика найвеличнішого політичного діяча сучасності матеріалізувалася в законопроекті 12414, яким ліквідовувалась незалежність антикорупційних органів України, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які потрапляли під жорсткий контроль президента через генерального прокурора. Помста Зеленського антикорупціонерам була жорсткою. Її було організовано і проведено в найкращих традиціях турборежиму, в якому колись працювала Верховна Рада в далекому 2019 році. Розрахунок був на те, що ніхто не встигне отямитись. А сезон відпусток у Європі дозволить виграти час і тим самим поставити західних союзників перед фактом, що вже стався. Але на цей раз щось пішло не так. На вулиці українських міст вийшла молодь, яка протестувала не стільки проти позбавлення свободи НАБУ і САП, скільки проти хамства, цинізму і безпреділу зеленої влади, яка за дії надзвичайного і воєнного стану зовсім втратила відчуття реальності. І коли протестуючі почали скандувати «Зеля чорт!», найвеличніший злякався по-справжньому, одразу згадавши Януковича, і включив задню. Всього 9 днів протестів знадобилося, щоб 31 липня 2025 року Верховна Рада України прийняла новий законопроект, який повертає процесуальну самостійність антикорупційним органам.
За президентський законопроект проголосував 331 народний депутат. І президент його негайно підписав, бо, як з'ясувалося, на кону стоїть зовнішня допомога Україні, яку союзники могли припинити внаслідок палкого бажання президента Зеленського створити свій кооператив «Ставок». А які ж висновки можна зробити з цих подій? Перше. Громадянське суспільство в Україні існує. І влада це побачила на власні очі, а побачивши, злякалась. Це дуже добре, бо наступного разу їй доведеться добре подумати, перш ніж приймати подібні рішення. Друге. Мрії про садок вишневий коло хати, в якому хрущі над вишнями гудуть, Зеленського і його друзям доведеться забути. Принаймні, поки що. І третє, головне. В цих перипетіях ми не маємо забувати про фронт, про наших славних воїнів, а тому всі сили на підтримку Збройних сил України. Тільки так ми зможемо перемогти і рашистів, і їх друзів на Банковій, зелених жаб з кооперативу «Ставок». А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!